Майже триста тисяч українських одинадцятикласників першого червня святкували випускні вечори. У Фастові цей день був особливим. Центральною вулицею міста від міського парку імені Юрія Гагаріна до площі Перемоги святковою колоною рушили випускники фастівських шкіл – чотириста двадцять сім юнаків та дівчат. На площі їх зустрічали батьки, родичі, жителі та гості міста. До встановленої на площі сцени, яку для святкування надав народний депутат України Руслан Сольвар, молодь вели керівники міста та депутати Фастівської міськради. Вчорашні школярі, а нині доросла молодь у вишуканих сукнях та модних костюмах почули слова напуття у доросле життя від секретаря міської ради, виконуючої обов'язки міського голови Галини Поліщук.
Доброго дня, шановне панство! Дозвольте мені від імені Фастівської міської ради і її депутатського корпуса, виконавчого комітету щиро привітати вас з святом випуск дві тисячі тринадцять. Ми зичимо вам добра, злагоди, миру, спокою і високих-високих досягнень. Але сьогодні всі слова вшанування тільки нашим випускникам, нашим дітям. Шановні наші випускники, сьогодні ви встаєте на зоряну стежину вашого дорослого життя. Я хочу звернутися до випускників шкіл і сказати вам, шановні, завдяки вашим батькам ви прийшли сьогодні в цей прекрасний день, день випуску. Поклоніться низько в пояс вашим батькам, які виховали вас, які дали вам все. Не забувайте те, що батьківське слово є основне слово в житті. Не забувайте своїх вчителів. Шануйте, пам'ятайте їх. Ми чекаємо на вас і зичимо вам добра і щастя. Шановні випускники, в добру путь! І хай Господь благословляє вас на цьому прекрасному шляху.
Народний депутат України Руслан Сольвар привітав випускників дві тисячі тринадцятого року із закінченням школи та побажав їм успішно вступити до вузів країни.
Дорогі випускники, фастівчани, я дуже радий вас сьогодні бачити на прекрасному святі. Але це свято як і радісне, так і сумне, тому що сьогодні ви йдете в нову, в новий простір, ви йдете в нову дорогу, але вже ніколи не прийдете, не сядете за Парту, побачити вже вчительку не в шкільній обстановці. Тому я хочу сказати, що нова дорога, вона як і складна, так і цікава. Але саме головне не забувати ту дорогу, відки ви вийшли. Я хочу від усього серця побажати вам, щоб ця ваша нова дорога, самостійна дорога, у вас була щаслива. Щоб вона завжди залишалася для вас справедливою, чесною, щоб ніякі труднощі її не затьмарили. Тому від усієї душі вітаю вас з сьогоднішнім святом, закінченням школи. І хочу побажати вам щастя, здоров'я, а також Божого благословіння, щоб воно завжди вас супроводжувало в нелегкій справі. І обов'язково, щоб ви стали, все те, що ви задумали, щоб ви стали в першу чергу справжніми людьми, залишалися і професіоналами. А я вже як депутат, ваш обранець, буду вам в цьому допомагати. Від усього серця і душі вітаю вас з сьогоднішнім святом.
Начальник управління освіти Фастівського міськвиконкому Тетяна Хмельницька побажала освітянам і батькам успіхів та співпраці у подальшому вихованні молодого покоління.
Дорогі колеги-педагоги, від всього серця щиро дякую вам за невтомну працю, яка, втім, завжди приносить яскраві, багаті плоди. Вельми шановні батьки, сьогодні ваші діти виходять в життєву дорогу за підтримки вас, мами і тата, пліч-опліч з вами. У вихованні і підтримці ваших дітей дай Боже вам сили змінити те, що ви можете змінити. Дай Боже вам терпіння прийняти те, що ви не маєте змінювати у ваших дітей. І дай Боже вам мудрості не сплутати одне з іншим. Зі святом вас, дорогенькі!
На святкову сцену були запрошені відмінники шкіл, яким Галина Поліщук та Руслан Сольвар за плідне навчання вручили тридцять вісім золотих і п'ять срібних медалей, а також почесні грамоти. Зокрема, Руслан Сольвар вітав випускників листівками та пам'ятними сувенірами.
Хотілося б побажати, щоб всі ваші мрії, діти, збувалися. І дійсно Божого вам благословіння. Стало вже традицією нагородження самих активних, самих тих дітей з активною життєвою позицією.
Голова дитячого благодійного фонду «Назустріч кожній дитині», депутат міськради Ірина Юшкова нагородила цінними подарунками вісім активістів з різних шкіл міста. В свою чергу, депутат міської ради Сергій Юшков відзначив шістьох випускників, які займалися футболом у дитячо-юнацькій спортивній школі управління освіти, а також призера чемпіонату Європи з кіокушинкай карате Олега Блощаневича.
Почесними грамотами від міського палацу культури були нагороджені випускники, які займаються у хореографічних колективах цього закладу.
Сьогодні в першу чергу хочу привітати всіх випускників з прекрасним днем закінчення школи і побажати саме головне, це щасли... саме головного це щасливої долі, Божої благодаті на самостійному шляху в новому житті, житті, де вас чекає багато цікавого, можливо, якісь і трудності, але це шлях до професійного вашого росту. Тому я хочу сказати і попросити всіх випускників, щоб вони рівнялись на передових своїх учнів, на медалістів, щоб вони обов'язково старалися поступати в учбові заклади, щоб вони обов'язково постаралися набути спеціальність і, головне, працювали. Саме головне тепер здоров'я, щастя, успіхів і натхнення вам.
Випускниця ліцею інформаційних технологій спеціалізованої школи номер дев'ять Катерина Дросенко заспівала пісню про талановиту молодь.
Ти справжня гордість країни, ти справжня гордість країни, герой мій, я дякую тобі, ти справжня гордість країни, ти справжня гордість країни, ти справжня гордість країни, герой мій, я дякую тобі.
Завершився урочистий захід концертними номерами колективів міського палацу культури.